Добрий день, дорогі друзі! Компанія МОТТОР Україна. Сьогодні у нас такий коротенький огляд. Приїхала нова партія, це кентавр, мотоблочки, десяточка дизельний, з водяним охолодженням, з ручним стартом і ось такі от моделі з електростартером зеленого кольору. Ось наявність. Бачимо, без електростартеру є один зелененький, один синенький і 4 штучки з електростартером. Різниця у них, в принципі, ось бачимо попередню частину одразу, там, де є електростартер, там є і маса, показник вольтметра, тобто зовсім інший передочок, да, ось бачимо. Це як зрозуміти, який мотоблок до вас приїхав з першого погляду, як то кажуть. По функціоналу, дивіться, отакий от мотоблок може пропахати там до половини гектару, як зазначає виробник, да, тобто, в принципі, так воно і є. Я думаю, що після такого <clears throat> там 4-5 часового робочого дня ваша спина скаже вам за що. Просто за що. Тому що це досить важкий мотоблок, та експлуатаційна маса, ось бачимо, 268 кг. Цей трішки буде менше важити, 247 кг. <clears throat> Все керування йде на оцих от рогах, як то кажуть, тобто блокується там кожне колесо, кожен диференціал, ви можете обертати. Це, в принципі, нормально, до цього звикаєш. Коробка мотоблочна, тобто перемикається вона через підбивання. Виставляється діапазон передач, тобто зараз він вімкнений на оцій передачі, ось бачимо, тому можна спокійно виставити. Коробка, в принципі, нормально працює, звикаєш до того, що її треба підбивати. Таким мотоблоком можна орати, працювати плугом. Фреза, до речі, йде в комплекті. До цих от, і до цих, і до цих фрези вже йдуть в комплекті. Ще в комплекті йде отакий от зіп. Ось бачимо, десь він приїжджає в таких от упаковочках, десь він приїжджає в таких от чемоданчиках. Це все щойно вигрузили, тобто ось, а тут і чемоданчик, і пакетик. Це, <clears throat> як то кажуть, не наша вина, тому якщо ви десь подивились, є чемоданчик і десь його немає, а є отакий пакетик, це від виробника. Тобто вони отак от приїжджають, я не знаю, де це, чи це з Китаю так збирають, чи це вже у нас в Україні постачальник так робить, але це вина не наша. Так, вал тут іде 32 і там, і там, колія регулюється. По ціні, дивіться, ось такий от коштує 1500 доларів. Це з доставкою додому, з фрезою в комплекті, фреза метрова. Ось такий коштує 1350 доларів. Так, такий самий комплект, такі самі умови. Гарантія йде 2 роки. Ось бачимо, це кентавр. На будь-який кентавр, починає від мотоблоків до великих тракторів, іде гарантія 2 роки. Замовити можна по номерам, які бачите на екрані.
Пишіть в коментарях, який би ви мотоблок хотіли собі, чи ви хотіли не мотоблок, допустим, а мототрактор. Можливо, хтось з ваших знайомих працював на такому. Як вам взагалі така техніка? <clears throat> Можу сказати чисто моє мнение. Тобто, ну от, літнім людям я би не рекомендував купувати такий важкий мотоблок. Але є гарний варіант. Ось сюди от ставиться адаптер. Адаптер або причіп. Причіп є, який чіпляється, і там на ньому є сидіння. Тоді, да, базару нема, можна спокійно працювати. Якщо просто мотоблоком працювати, я навіть як хлопець, якому там 30 років, ну, мені важкувато, там навіть 2 години було попрацювати таким от. Це при тому, що він, в принципі, сам їде, да, до цього звикаєш, але спина моя потім мені б сказала папа. Пишіть в коментарях, як вам така техніка. Користуєтесь ви мотоблоками чи надаєте перевагу мототракторам. Як вам взагалі це і подобаються вам кентаври чи ні? Напишіть усе в коментарях. На цьому все, друзі. Пока-пока.